Стаття Крісті Індж «Селезінковий проектор п'ять два. Хрест інтуїції або горну». П'ятнадцяті ворота. Дике серце. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу, профіль п'ять два. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва п'ятнадцяти воріт у дизайні людини – це ворота крайнощів, але я називаю їх диким серцем, тому що їхнє основне завдання – це марширувати в такт власному барабану. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру п'ятнадцяти воріт – це енергія дикості, яка марширує в такт своєму власному барабану. П'ятнадцяті ворота вірять, що кожна жива істота на планеті гідна любові і прийняття, і володіють чудовою здатністю беззастережно любити різноманітну людську природу. На негативному кінці спектру п'ятнадцяти воріт – це енергія пошуку крайнощів, екстриму, щоб уникнути нудьги у власному житті. Вони не можуть сповільнитись і знайти свій постійний ритм. Вони також можуть закритися через загальноприйняті правила або громадський тиск, щоби бути як усі. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту п'ятнадцяти воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти п'ятнадцяти воріт – це розставити пріоритети у поєднанні із вашим серцевим простором та дослідити те, що здається вам найбільш живим, енергійним. Мої спостереження. Як письменниця, яка розповідає багато особистих історій, часто намагаюся знайти баланс між тим, що є правдою для мене, і правдою, що не всі історії можуть бути моїми, щоб їх розповісти. Знайти цей баланс здається для мене найскладнішим, коли я отримала глибоке откровення, пов'язане з кимось, хто або не може говорити сам за себе, або з різних причин не хоче, щоб його історія з його позиції була розкрита, розказана. Ця конкретна історія нижче є комбінацією цих речей. Ця історія символізує одне з найбільш зцілюючих відкриттів, інсайтів, яке мені вдалося отримати, і ця історія має бути розказана.
Почнемо з самого початку. Моє життя було пронизане екзистенційним страхом, що воно не має сенсу чи мети. Один психотерапевт одного разу сказав мені, що люди з такою історією, як моя, зазвичай стрибають із мосту. Астролог сказала мені, що їй знадобиться міцний напій, щоб наважитися прочитати мою карту. І один інтуїт одного разу сказав мені, що я маю просто здатися, подати на допомогу по безробіттю та грати у відеоігри до кінця свого життя. Тому сказати, що я просто пережила багато травм, було б применшенням століття. Я була вражена і вражена до глибини душі більше разів, ніж я можу взагалі порахувати. Я загрузла в непотрібних стражданнях, як виявилося потім. Я часто оглядаюсь назад на своє життя і не можу повірити, що це було лише одне життя. І мені не звикати запитувати себе, що буде далі. Весь цей час я шукала своє призначення і глибоко сумнівалася у своїй здатності змінити цей світ. Навіть через десять років я отримувала дивовижні похвали, клієнти, які казали мені, що я чарівниця, або що я розчинила в повітрі всю їхню невпевненість в собі, або що вони нарешті знають, як це – випробувати на собі свою вроджену цілісність. Я ніколи б не повірила, що мені є що їм запропонувати. І ось наприкінці квітня дві тисячі двадцятого року я отримала одне з найзаповітніших запрошень у якості проектора. У той момент я була глибоко занурена у свій особистий експеримент із дизайном людини. У мене було багато закулісних розмов про це з моїми колегами, друзями та приватними клієнтами, але я не мала жодних намірів робити щось офіційне з цим у своєму бізнесі. У той час я займалася приватним коучингом для креативщиків, які боролися із соромом, з низькою самооцінкою та почуттям, що вони недостатньо хороші. Але відповідно до моєї аури проектора, люди почали запитувати мене, чи можуть вони заплатити мені за мою інтерпретацію їхньої карти в дизайні людини. І я продовжувала відповідати «ні». Якась частина мене все ще вважала, що заробляти гроші має бути набагато складніше, ніж просто пояснювати щось, що здається мені природнім і легким. Але в доленосний четвер хтось, кого я люблю і глибоко поважаю, образно кажучи, вдарила мене по голові і наполягла на тому, щоб я дозволила їй дати мені гроші на розшифрування її карти в дизайні людини. Я відправила їй номер картки, вона миттєво оплатила, і в суботу я почала працювати над її картою.
Сидячи там, оточена книгами з дизайну людини та генних ключів, маркерами, олівцями та вірним блокнотом, я почала писати про її інкарнаційний хрест, і по моєму обличчю текли сльози. Я брала сувору мову дизайну людини, яка часто бентежила, і переводила її в чисту магію. І без прибільшення скажу, що вперше у житті я знала, що мені є що запропонувати світові. Я вірила, що моя робота щось означає і що кожен на планеті заслуговує бачити себе у такому світлі. Всередині мене спалахнув вогонь, і я не могла дочекатись понеділка. Це почуття змінило все для мене. Наступного ранку, третього травня дві тисячі двадцятого року, я прокинулася від пропущених дзвінків моєї сестри та текстового повідомлення з проханням зателефонувати їй якнайшвидше. Моє серце завмерло. Вона взяла слухавку і сказала: «Брайан помер минулої ночі». Я відповіла: «Зачекай, чи це справді відбувається?» Мені було важко усвідомити той факт, що я втратила не одного, а тепер двох братів. Мій брат Роні теж несподівано помер у віці двадцяти п'яти років, багато років тому. Але це було правдою, я не спала, Брайан справді пішов. Йому було тридцять сім років, у нього залишилися дружина та дві доньки. Я негайно почала збирати свої речі і поїхала до Північної Кароліни, щоб бути разом із сім'єю. Трохи більше ніж через тиждень ми влаштували похорони Брайана прямо поруч із могилою Ронні. Там було кілька сотень людей, багатьох я ніколи раніше не зустрічала. Я уважно слухала, оскільки багато хто з них поважав мого брата, розповідаючи про його вплив на їхнє життя. Знову і знову про нього говорили те саме. Вони говорили: Брайан мав велике серце. І так і було. Брайан мав п'ятнадцяті ворота в його свідомому сонці. Його енергія була великою і сміливою, і його було чути за милю. Йому було начхати на те, що інші люди думали, що він повинен робити зі своїм життям. І він сильно любив. Того дня це було відчутно. Він залишив слід любові у цьому світі. Але був також різкий контраст між тим, про що йшлося у хвалебних промовах, і пошепки в натовпі. Так само, як люди розповідали, що Брайан справив глибокий і зцілюючий вплив на їхнє життя, було також багато благонамірних людей, які запитували, чи Брайан потрапив у пекло, на вічне спалення дьяволом. Бачите, ззовні Брайан жив таким життям, яке багато людей не схвалили би і не схвалювали. У багатьох випадках його вважали людиною, яка неправильно проживає своє життя. І хоча я не вірю у пекло чи у вічні прокляття, я теж винна у тому, що засуджую те, як Брайан прожив своє життя.
Я б ніколи не подивилась на його життя і не сказала би, що він його проживає відповідно до своєї мети. Я щиро вірила, що він має проживати своє життя по-іншому. Але я також знала, що всі ті люди, які розділяли його люблячу природу, мали рацію. Його життя було своєрідним безладом, і він був любов'ю, він був і тим, і іншим. Повернувшись додому, я вперше переглянула його карту дизайну людини, і я була приголомшена, коли побачила це. Його джи-центр та його его-центр визначені у нього в карті. Ці два центри становлять серцеву чакру в індуїстській системі чакр. І його інкарнаційний хрест був чашею любові, п'ятнадцяті ворота в його свідомому сонці. Брайан справді був із великим серцем, і в цей момент якесь глибоке місце всередині мене, яке жадало мети та сенсу всього мого життя, здалося цьому знанню. Брайан жив своєю метою, відповідно до свого інкарнаційного хреста. Можливо, це було не так збоку, але він жив своєю метою, він завжди так жив. Не було такого часу, щоб він не проживав свою мету, навіть коли він робив те, що ми часто вважали, що він не мав робити. Що я взнала у той момент, то це те, що мета не була чимось, що ми повинні знайти. Це не те, що трапляється лише з обраними. Це не те, що ми повинні прагнути, або те, що ми повинні досягати або доводити, намагаючись заслужити визнання своєї цінності на цій землі. Наша мета – прожити своє життя у якості себе справжніх, істинне я. Це означає відкрити наші серця та розум для отримання цих дарів, дозволити собі насолодитися чарами, які протікають через кожного з нас, знати, що не треба нічого доводити, заробляти якусь суму або бути кимось, професія, становище у суспільстві, щоб бути гідними любові та милосердя. У той момент я зрозуміла, що мені потрібно сказати усім, хто буде готовий почути. Ви можете завершити свій пошук, пошук своєї життєвої мети, ухваливши одне просте рішення. Ви повинні вирішити для себе, що ваша мета вже сповнена і хороша. Ви повинні вирішити для себе, що дозволите собі випробувати це через експеримент. Ви повинні прийняти рішення дізнатися про неї, про мету свого життя і прийняти її. Ви повинні вирішити для себе, прийняти для себе, що прожити своє життя у якості істинного «я» – це вже гідна мета для вашого життя. І ви повинні прийняти рішення любити себе навіть у ті часи, коли ви забуваєте, наскільки ви прекрасні і сильні. Це рішення звільнить вас від розпачу безцільності життя.
Воно дасть вам можливість перетворити найпохмуріші моменти вашого життя на рідкісний дорогоцінний камінь, укладений у двадцятичотирикаратне золото. Я ухвалила це рішення для себе, і згодом я повернулася до роботи над тією найпершою картою дизайну людини, але з більшою відданістю, ніж будь-коли могла собі уявити. Брайан був поруч зі мною увесь цей час, і його дике серце підбадьорювало мене, коли я ділилася спадщиною, яку він залишив після себе. Ми всі – це любов, ми всі зірки, ми всі під покровом милосердя Бога. Ми просто маємо дозволити собі отримати все це. Тепер ваша черга споглядати свої п'ятнадцяті ворота. Запитання. Чи готові ви йти у такт власному барабану? Чи відкрили ви своє серце, щоб любити всіх, особливо тих, хто не схожий на вас? Чому так чи чому ні? Чого хоче ваше дике серце? Чекаємо на ваші історії у коментарях. Я прошу вас витратити деякий свій час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо п'ятнадцятих воріт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.